Вітаю всіх, слава Україні! Хочу вам заспівати пісню, яку я написав декілька років назад. Тоді я служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді, був на нульових позиціях. Від нас ворог був буквально 50-60 метрів, це район Жолобка, район Кримського. Ну от зараз хочу вам заспівати ту пісню, яку я написав. Пісня про кохання, про почуття, не дивлячись, що війна, страшно, моторошно, але все рівно виникають думки про коханих людей, про дівчину, про жінку, <clears throat> ну, про кохану людину. Так, зараз спробую заспівати цю пісню. Сиджу в окопі, спогад гріє, тебе згадав, твої вуста, душа моя від того мліє, і не лякає вже війна, твої цілунки найпалкіші, а кулі кляті хай летять, тепер боюся більше тиші, хай кулемети не мовчать. Бо ж як замовкнуть, снайпер ходить, полює він, як сокіл той, бо жертву він скоріш знаходить, від куль вмирає і герой. Та поки я живий до ранку, твій образ мариться мені, як ангел вийдеш на світанку, до ніг вклонюся я тобі. Їх буду ніжно цілувати, лицем до стегон пригорнусь, щосили буду обіймати, в принадах твоїх утоплюсь, і хай стріляють кулемети, гармати луплять вдалечінь, та я згадаю ті моменти і неба світлу оту синь. Тебе згадаю я вродливу, твій образ ніжний та святий, і поклонюсь тобі, як диву, та з цим піду на смертний бій. Тепер і смерті не боюся, ти стяг для мене знамено, за щастя наше я борюся, і смерть здолаю одно. Прошу тебе, здіймись, мій ангел, як символ вічного життя. Для мене ти, як той архангел, ти ціль та сенс мого буття. Без тебе я, як та примара, як блазень, злидень та жебрак, де щастя ось сховала хмара, і я неначе неборак. Бо ж я в окопі не сховаюсь від жалюгідності життя. Я перед тобою тільки каюсь, тобі шукаю каяття. Бо ж я в окопі не сховаюсь від жалюгідності життя. Я перед тобою тільки каюсь, тобі шукаю каяття. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!